Доброго дня, мене звати Дар'я та я студентка третього курсу спеціальності 113 прикладна математика. Про свій вибір я не пошкодувала й досі. Я дуже рада, що обрала саме цю освітню програму. На ній ви будете вивчати такі фундаментальні дисципліни з математики, як лінійна алгебра та аналітична геометрія, дискретна математика, математичний аналіз, комплексний та функціональний аналіз. Потім буде ще дуже цікавий курс лекцій з теорії ймовірності, математичної статистики та випадкових процесів, диференційне рівняння, також дуже багато предметів з програмування. Коли ви будете вчитися на третьому курсі, ви будете вивчати вже прикладні дисципліни з математики, такі як актуарна та фінансова математика, які вам знадобляться просто у житті. Я дуже вдячна нашим викладачам, які вчать нас, продовжують, незважаючи ні на ковід, ні на війну. Досвіду навчання за кордоном саме за цією спеціальністю в мене немає, але все ще може бути, по-перше. По-друге, я дуже задовільна тим, що маю в нашій країні таку освіту, тим, як проходить наш освітній процес. Та я всім вам дуже раджу вибрати цю фундаментальну дисципліну, цю спеціальність, освітню програму, тому що, окрім професійних навичок та знань з математики, ви отримуєте критичне та аналітичне мислення, яке знадобиться вам у житті. Тож, приєднуйтесь до нас на спеціальність 113 прикладна математика.